Цей День Незалежності помітно відрізняється від усіх інших. Без гучних святкувань, без осяяної сонячним промінням мрії в блакитно-безхмарному небі, але з болісною втратою, з холодною ненавистю до наших катів та нестримним бажанням швидкої перемоги України.
Сьогодні гімн лунає під звуки сирен, ледь не в кожному куточку світу майорить синьо-жовтий стяг, а Україна уособлює сміливість та нескореність.
Сьогодні ми розуміємо складний шлях до незалежності, виборюючи її знов і знов на Харківському, Донецькому, Луганському, Запорізькому та Кримських напрямках.
Намагаємось знищити пуп'янки руйнівного руського міра і ціною власних життів врятувати такий вразливий світ.
Студентська організація факультету ветеринарної медицини дякує Збройним силам України за можливість зустрічати новий день, радіти життю і хоче привітати з Днем Незалежності усіх причетних, а також не забувати тих, хто загинув в ім'я Батьківщини.
Сьогодні бажаємо кожному сил і нескореності в боротьбі з підступним ворогом, тихих вечорів та сонячних ранків, світла, яке перемагає пітьму, любові та єдності.
Мирного неба, на тлі якого розвивається синьо-жовтий стяг, і мільйони людей кажуть: "Слава Україні!" З Днем Незалежності, Україно!
З Днем Незалежності, Україно!
З Днем Незалежності, Україно!
З Днем Незалежності, Україно!